В ефірі «Ваша свобода», у студії Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Можете також дивитися цю програму на телевізійному каналі «Еспресо». Відновлення взаємин Росії з Європейським Союзом має починатися з України і з повного виконання мінських домовленостей, наголосив під час свого виступу на Санкт-Петербурзькому міжнародному інвестиційному форумі президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. Це єдиний шлях до зняття економічних санкцій, підкреслив пан Юнкер. При цьому голова Європейської комісії вважає, що Європа має продовжувати вести діалог з Росією і взаємини ще не зіпсовані безповоротно. Виступ президента Європейської комісії високо оцінив координатор санкційної політики Державного департаменту Сполучених Штатів Даніел Фрід. Зараз він відвідує країни Середньої Європи, щоб зміцнити їхню підтримку режимові санкцій проти режиму Володимира Путіна. В інтерв'ю Радіо Свобода Даніел Фрід підкреслив, що впевнений у необхідності збереження санкцій і закликав триматися разом для успішного протистояння російській агресії. Про те, що відбувається навколо Петербурзького економічного форуму, наскільки серйозними є сигнали, з одного боку, які ми чуємо з Заходу, і з іншого боку, які ми сьогодні почули від російського президента Володимира Путіна під час його виступу на цьому заході, ми поговоримо сьогодні з головою правління Міжнародного центру перспективних досліджень Василем Філіпчуком та керівником Центру політичних досліджень країн Північної та Східної Європи Олександром Ситіном. Вітаю.
Вітаю.
Пане Василю. Маю сказати, що Путін вже виступив на цьому форумі, незважаючи на те, що і колишній президент Франції Ніколя Саркозі, і президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер, які прибули до Петербургу, говорили про необхідність того, щоб Росія зробила перші якісь кроки назустріч. Ніколя Саркозі взагалі пропонував Путіну першому скасувати ті ідіотські контрсанкції, які були запроваджені російським керівництвом у відповідь на рішення цивілізованого світу після російської агресії проти України. Путін нічого цього не сказав. Більше того, Сергій Лавров вчора сказав, що це було б контрпродуктивно. Його прес-секретар Пєсков сказав, що це було б гуманітарною акцією. Сам Путін пропонує почати діалог на технічному рівні між експертами. Тобто це ні про що. Ніякого цього, я б сказав, широкого жесту по відношенню до Заходу не відбулося. А чого вони тоді чекали? Юнкер, Саркозі?
По-перше, для європейців візит до Росії був такою пілюлею, яку намагалася підсолодити продовження санкцій, яке очікується найближчим часом. Для європейської політики це стандартна схема роботи, коли є пряник і батіг, ми продовжуємо санкції, ми розуміємо, що це неприємно для Росії, і для того, щоб трошки це якось пом'якшити, ми розмовляємо так, і ми говоримо про те, що ми готові до відновлення стосунків, якщо Мінськ буде виконаний, звичайна пісня, яку ми вже чуємо тривалий період часу.
Але розмовляємо.
З боку ж Росії, ну, російська дипломатія – це як телевізор.
Вести переговори з росіянами – це як спілкуватися з телевізором. Вони говорять те, що вони говорили раніше, і Путін повторив той самий ключовий сигнал, який він говорив колись раніше і в Бухаресті, а перед тим і в Мюнхені, і так далі, що не ми це все почали. І він говорив не лише з питання санкцій, а взагалі з питання відносин Росії і Заходу.
Протистояння Заходом, так.
Так. Тобто не ми почали порушувати правила, не ми почали діяти всупереч міжнародному праву і так далі. Він не згадував ні про Ірак, ні про Косово, ні про Югославію, але очевидно, що всі добре цю пісню вже вивчили. Тобто для Росія, ще раз повторюю, що, власне кажучи, ситуація навколо санкцій і України – це лише один дрібний момент, один з елементів загальної проблеми, яка полягає у відновленні двополярного світу, у відновленні геополітичного статусу Росії, що з Росією треба рахуватися. Тобто сигнал був дуже чіткий і недвозначний. Ви з нами перше почніть рахуватися. Давайте ми домовляємося, що якщо ніхто не порушує правила поведінки, то ніхто не порушує. А якщо ви, Захід, собі дозволяєте порушувати, так ми так само.
Так, як ми розуміємо правила поведінки, правильно?
Так, як я, Путін, як ми, Росія, розуміємо це.
Як я Путін розумію, да.
Ви проголосили Косово, ми у відповідь забрали Крим. Ви розбомбили Югославію, ми розбомбили Донецьк і так далі. Тобто це питання відновлення того порядку, який для Росії здається метою найбільш комфортним, того, який існував після Другої світової війни, коли є Москва і Вашингтон, і там якісь там дрібні між ними інші гравці, і от саме Москва і Вашингтон вирішують всі питання.
Але потуги, мені здається, такої, як після Другої світової війни у Радянського Союзу Сталіна, у Росії Путіна немає.
От я думаю, що дійсно ситуація системно змінилася, і Путін, так чи інакше оголошуючи програму «Максимум», також чітко дає зрозуміти, що він погоджується на певний компроміс. От зверніть увагу, те, що протягом останнього часу вже навіть Меркель, яку не можна не поважати за її жорстку позицію щодо Росії і санкцій, якщо вже Меркель говорить про необхідність зони вільної торгівлі від Лісабону до Владивостоку, це вже сигнал. І те, що саме Путін зреагував на її тезу про необхідність експертних переговорів щодо зони вільної торгівлі, яка би включала і Європу, і Росію, показує, кого Путін сприймає серйозно і на кого він реагує. Він нічого не говорив з того, що говорили інші гравці, там Маттео Ренці чи інші про світ через 100 років, чи світ через 40 років. Це гарна риторика, яка не має ніякого відношення до реальної політики, якою займається Путін. А от ми готові розглянути, якщо ви зробите якісь кроки у відповідь, скасуєте санкції, визнаєте статус.
Але вони кажуть навпаки, що ми будемо говорити про зону вільної торгівлі, але ви поверніться до статус-кво в міжнародному праві.
Так, абсолютно.
Це як це зробити? О, до речі, у нас є вже Олександр Ситін.
Ну,
Здравствуйте.
Добрый день.
Вы знаете, вот я хотел вот что вас спросить. Я сегодня видел высказывание главы Сбербанка Германа Грефа, который сказал, что вот все на Петербургском экономическом форуме понимают, что с украинским вопросом необходимо решать, с украинским кризисом, что тут нужно из этой ситуации выходить, потому что это объективно влияет на всю ситуацию в России, на ситуацию в российской экономике. То есть он говорил об этом не как о своем личном мнении, а как о некоем, я бы сказал, консенсусе участников Петербургского экономического форума. И хотя господин Греф считает, что с точки зрения решения этого кризиса первые шаги должны быть сделаны Киевом, а не Москвой, а потом Москвой, он так говорит. Тем не менее, вот это важный момент. Греф как бы говорит о мнении элиты, что нужно выходить из украинского кризиса, а господин Путин из этого кризиса выходить, мне кажется, не собирается. По крайней мере, никаких сигналов этого нет. Так вот, не появляется ли здесь противоречие между людьми, которые понимают всю проблематичность дальнейшего существования российской экономики и государства в случае продолжения конфронтации, и российского руководства, которое не хочет этого видеть?
Вы знаете, в том виде, в котором ожидают этих противоречий, то есть в виде смены власти, я все-таки думаю, что таких противоречий нет. Потому что нужно прекрасно понимать, что и Греф, и Кудрин, и все так называемое либеральное экономическое крыло нынешней российской власти – это все люди, которые самым непосредственным образом связаны с нынешним президентом и, безусловно, являются частью режима. А то, что говорится на подобных форумах, это некая риторика для внешнего мира, безусловно. А вот все прекрасно понимают, что скрывать экономические трудности России, которая столкнулась с системным кризисом не только в области международных отношений, но и в области внутренней экономической и социальной политики, уже невозможно. Соответственно, нужна какая-то риторика. Но пока известно то, что известно. То есть то, что Кудрин сказал Путину, что необходимое геополитические изменения, так скажем, я даже не буду говорить уступки, на что Владимир Владимирович ответил, что Россия суверенитетом не торгует. В понимании ныне находящихся у власти силовиков во главе с президентом, это означает, что та политика, которую мы наблюдаем последние 2 года, в том или ином виде будет продолжаться. Другое дело, насколько эта политика обеспечена экономическими ресурсами. Но это отдельный разговор, требующий довольно больших экономических исследований.
Ну от це те, що говорить нам пан Ситін, воно підтверджує мою тезу про те, що я взагалі вважаю, що цей форум, в принципі, символ певного глухого куту. Тому що всі розуміють, які є проблеми, але немає ніякої політичної волі не те, що для їхнього вирішення, не те, щоб їх побачити. От ми почули зараз ці ілюстрації. Так? І, до речі, це стосується не тільки ось цього діалогу пана Кудріна з паном Путіним, про який згадав пан Ситін, фактично цей діалог продовжився і на Петербурзькому форумі, а це стосується ось тих сигналів пана Юнкера і пана Саркозі до пана Путіна, які теж не були почуті. Що всі думають, що пан Путін усвідомлює глибину провалля, а для нього знаходження в цьому проваллі є абсолютно нормальним наслідком цієї політики, яку він вважає правильною.
Є два рівні конфлікту і два рівні дискусії, яка, мені здається, відбувається зараз в Санкт-Петербурзі. Тобто це рівень геополітичний і рівень український, так сказати. Тобто вирішення геополітичного протиріччя і вирішення української проблеми, як там її називають. Тобто щодо геополітичної проблеми, безперечно, немає зараз консенсусу, як вирішувати. Є розуміння, що хоче Росія, є розуміння того, що Захід не хоче йти на ці зміни, які хоче Росія. Є очікування, що якось воно розв'яжеться, можливо, колись у майбутньому. Щодо української проблеми, то тут трошки чіткіші сигнали. Сам факт візиту Юнкера показує, що в ЄС посилюються тенденції до відновлення business as usual, тобто стандартних відносин з Росією, і якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то післязавтра, все ж таки санкції будуть пом'якшені, звинувачення у невиконанні мінських домовленостей почнуть кидати не тільки в сторону Росії, але й в сторону України, оскільки зрозуміло, що ні виборів, ні відповідного законодавства чи змін до Конституції найближчим часом ми не побачимо. І от саме от сигнали про те, що треба.
На початку цього року теж це саме говорили, пам'ятаєте?
Ну так.
Ми цю тезу обговорювали, а санкції продовжуються. Тут.
Продовжується, але фактично між дипломатами вже є консенсус, що це останнє автоматичне продовження санкцій, і ми побачимо в кінці року дуже серйозні жорсткі дискусії щодо їхнього продовження. І те, що я чув від моїх європейських колег, що у кращому випадку для нас санкції будуть продовжені в дещо пом'якшеному вигляді. Зверніть увагу на кампанію, яку зараз розпочали в європейських ЗМІ щодо необхідності відновлення діалогу з російськими спецслужбами, що Європа і Захід платять високу ціну за відсутність діалогу з ФСБ і управлінням розвідки російського Міноборони. І от треба зняти санкції з їх керівників, щоб наша безпека, щоб контроль над нелегальною міграцією, від якої потерпає Європа, щоб ці питання вирішувати. Це перші сигнали, які показують, що це не може тривати вічно. Або ми дійсно перейдемо до системного врегулювання конфлікту, або в нас знову буде інший, ще один заморожений конфлікт, і Європа поступово через декілька років повернеться до business as usual з Росією.
Вот я до пана Ситина звернувся. Александр, вот я хотел бы, знаете, все-таки тоже у вас с вами обсудить санкционный вопрос, потому что он тоже важный вопрос и форума, и самой повестки дня. Потому что я вот тут не до конца согласен с господином Филипчуком относительно того, что санкции могут исчезнуть через полгода, но дело даже не в согласии нашем, а дело в том, что фактически Действительно, там в декабре-январе месяце была четкая уверенность, она была не только у российского политического руководства, она, будем честными, она была и у украинского политического руководства, что санкции летом уже отменят, и что мы будем жить в совершенно новом режиме минского урегулирования.
Да.
Не отменили, и мы совершенно не знаем, что произойдет за ближайшие полгода, просто потому что я не склонен рассматривать ситуацию в статическом виде. Я вот считаю, что могут быть сделаны ошибки, причем не обязательно здесь, они могут быть сделаны в России, это приведет к очередному продолжению этих санкций, и это проблема. Но у меня есть ощущение, что что бы мы здесь не обсуждали, для российского политического руководства санкции — это проблема не России, а Европы. И существует все же уверенность, что это Запад должен отказаться от санкций, потому что они вредят Западу. И поэтому никаких особых шагов, которые позволили бы эти санкции так легко ослабить или снять, никто в Москве делать не собирается.
Вы знаете, самое сложное – это на самом деле понять, что думает верхушка российского руководства по поводу реального положения дел. Потому что мы знаем о них только то, что подается пресс-секретарями в средствах массовой информации. Из этого следует, и из того, что говорится журналистами, из того, что говорится политиками, из этого следует только то, что они чрезвычайно преувеличивают роль и значение России, в том числе и экономическое, я уж не говорю об оборонном и международном. Поэтому подается ситуация таким образом, что отмена санкций прежде всего в интересах Европы. Я глубоко убежден, что это совершенно не так, и что речь здесь прежде всего идет о том, чтобы скрыть те коррупционные моменты, которые в последнее время стали достоянием гласности. Потому что санкции влекут за собой, ну, будем называть вещи своими именами, потерю этих средств для России. Не будем называть никакие фамилии, просто Россия потеряет эти средства в том или ином виде. Говорить же о санкциях и о том, что Запад очень заинтересован в их отмене, крайне странно на фоне того, что Россия недавно заявила и, насколько я понял, подтвердила на форуме в Петербурге, что продуктовые контрсанкции сохранятся. А насколько я понимаю, наибольшие неудобства и раздражение у европейских фермеров и у европейского бизнеса возникают именно в связи с этими частями взаимоотношений Европы и России. Я не слышал, чтобы кто-то в европейском бизнесе очень сильно жаловался на то, что он очень хочет инвестировать в Россию, но ему не дают этого делать. Поэтому думаю, что здесь есть определенный разрыв информационный и, так сказать, идеологический. А вот что на самом деле думают, скажем так, в Совете Безопасности и насколько они отдают себе отчет в реальном положении дел, ну, я думаю, это вам не скажет сейчас никто.
Ну, мы можем, в принципе, судить не по словам, а по делам. Например, когда вот господин Грызлов был назначен представителем в Минском процессе и проявил такой большой энтузиазм по поводу своей миссии, его вывели из Совета Безопасности. Вот правда, Александр, это же это дело, а не слово. Вот мы можем поэтому представить, по крайней мере, что они думают относительно поиска консенсуса.
Нет, дела достаточно хорошо характеризуют, кстати говоря, и позицию Европы в этом смысле, достаточно хорошо характеризуется и позиция России видна по тому явному обострению, которое существует по линии России-НАТО. Вот вам, пожалуйста. Размещение контингентов НАТО в странах Восточной Европы, ответные маневры с участием и призывом резервистов со стороны России, усиление контингента войск Калининградской области, стягивание войск к границам Украины, отнюдь не для того, чтобы нейтрализовать луганско-донецких боевиков. Поэтому, с моей точки зрения, ну, понятно, что санкции не отменят летом. Я думаю, возьму на себя смелость предположить, что их не отменят и еще через полгода. И вне зависимости от итогов выборов президента США, отношения между Россией и Западом улучшаться не будут.
Дякую, пане Олександр Ситін. Я, до речі, тут теж схиляюся до думки, Василю, що санкції можуть залишитися і взимку, і для цього потрібні дві складові. По-перше, щоб ми над цим працювали. Це питання до української дипломатії, до політики. Це над цим треба ретельно працювати. Тому що я не знаю, чи можна вважати літнє продовження санкцій заслугою української дипломатії.
Однозначно.
Як ви вважаєте? Можна?
Дуже малоймовірно, ні.
Ну от. І друге, це щоб Росія обов'язково робила помилки політичні. Мені, от знову-таки, по цій промові пана Путіна, по всіх цих діях, здається, що помилки ще будуть робити, тому що усвідомлення реальності ще не відбулося. Ну, не віртуальної реальності, а така в голові, яку намагається реконструювати пан Олександр. І він визнає, що це дуже важко зрозуміти, що там в голові. А от такої реальності, в якій ми живемо, економічної і політичної.
Так, два моменти. Перше, санкції важливі, Батіг важливий, але має бути пряник. Тобто санкції самі по собі проблеми не вирішують.
Звісно, санкції тільки важель впливу.
Для Росії має бути значно сильніший рівень санкцій, щоб вони змусили Росію якось реагувати. Те, про що ми всі знаємо і говорили, повне припинення відносин, повне припинення торгівлі, банківські санкції і так далі.
SWIFT, так.
Інші санкції, ті, які зараз є, це тільки засіб впливу, але не настільки жорсткий.
Другий момент коротко, бо у нас там 30 секунд.
Другий момент полягає в тому, що нам потрібно мати позитивний план Б, розуміти, що помилки роблять не тільки росіяни, а можемо зробити і ми. І для того, щоб не дочекатися до моменту, коли Україна зробить помилку, треба давати позитивний план регулювання, який би дозволив вийти з логіки конфлікту на логіку співробітництва.
Подякую нашим сьогоднішнім гостям, голові правління Міжнародного центру перспективних досліджень Василю Філіпчуку. Дякую, пане Василі, і керівнику Центру політичних досліджень країн Північної та Східної Європи Олександру Ситіну. Спасибо, господин Ситін, що були з нами. Дякую вам, шановні слухачі і глядачі. І до нових зустрічей. Хай щастить.